Передаю замовлення в Чорноморську моєму партнеру та ВІП-клієнту. І це дуже класні засоби, які е, дівчина бере на подарунки до свят. Дивіться, зараз в акції набір е, відновлююча серія для волосся. Це шампунь, кондиціонер і спрей-кондиціонер, термозахист для легкого розчісування. Е, і м, е, цей набір зміцнює волосся, допомагає від випадіння, шампунь з вітамінами йде, з бамбуком. Е, Кондиціонер і спрей мають, е, кондиціонер має сім масел у складі, сім олій е, для того, щоб волоси були доглянутими, зволоженими, гарно росли. Коротше, неймовірно круте питання для волосся з м- масел. Е, Ця серія не утяжеляє волосся геть зовсім, воно не ж- виглядає жирним е, після використання. Е, Об'ємне волосся, тобто м, від інших шампунів у мене, наприклад, злипаються волоси і висять, як буцімто коти мене пооблизували. А від цього пишна, красива зачіска. І ви будете дуже задоволені. А цей спрейчик підходить і дівчаткам маленьким, яким треба розчісувати довге волосся, щоб воно не плуталось і щоб вони не плакали, коли ви їх розчісуєте. Дуже-дуже допомагає, е, полегшує розчісування. І е, для дорослих це просто бомба, тому що це спрей ще й термозахист. Е, Ви сушите волоси феном, утюжком вирівнюєте, і це найвищий захист е, в порівнянні з іншими засобами, бо робили іспити і дивилися самі все наглядно. Е, Цей набір зараз в акції вісімсот гривень. Всього лиш вісімсот. Якщо ви хочете купити все окремо, то триста двадцять два, триста сімдесят шість, триста сімдесят шість. А вам буде за вісімсот у- увесь набір. Беріть на подарунки, не пошкодуєте, ваші е, лі- рідні, друзі будуть дуже задоволені. Дівчина бере два таких наборчика і ще бере спрей-спасатель швидкої допомоги, величезний, чотириста мілілітрів об'єм, теж на подарунки. Е, Спрей лікує все. Просто це аптечка швидкої допомоги для всієї родини. Е, Це якщо ви захворіли або просто для профілактики від болі в горлі, від першіння, е, від сухості. Також е, ніс е, пробиває, він дихає, усі ті соплі, гній, якщо при гаймориті, все витікає дуже добре і дихає людина. І діть, діткам теж можна. Це натуральний засіб, вісімдесят три відсотки алоє вера у складі, дванадцять трав і прополіс. Неймовірно крутий. Лікує на шкірі все. Е, Алергії, дерматити, рани, укуси, порізи, е, зупинити кров, ожоги, е, грибок на нігтях, е, там, на ногах, щоб ноги не потіли, для зміцнення волосся, для зволоження шкіри, як тонік для обличчя, після бриття, е, після гоління.